Чи справді в Росії через бунт Пригожина затримали більше десяти генералів та інших військових високопосадовців?
Ну, по числу в мене падає дев'ята перша карта і така, скажімо так, говоряща. Там біля, дійсно біля десяти людей там затримали різного чину, різних посад, як і перевернуті королі, так і, в принципі, і прямі. А, от, я так розумію, це ті, хто або якимось чином, в общем-то, допомагав просуванню цих військ, от, або, в общем, закривав глаза і так далі. Ну, їх допитують, їх допитують, за ними слідкували, їх допитують і, я так розумію, з них вибивають всякого роду признання, що вони робили, чого не робили. Да.
Чому в Є С та С Ш А впевнені, що наступний військовий заколот відбудеться в Росії вже зовсім скоро?
Так, ну, по-перше, в Росії пішла якась дільошка, тому що це моє не віддам, і тут про, саме про гроші, про владу і так далі. Плюс ми вже говорили з вами про це і будемо будем говорити про те, що не перестають кидатися болотом, щоб не сказати чимось іншим, один в одного, щоб зрозуміти, хто, в общем, більше винуватий в тому, що цей заколот так далеко зайшов. Я про Пригожинський зараз кажу. От, і така тенденція, вона буде зберігатися, і е, я так розумію, до речі, До речі, я так розумію, є і більша є недружньо налаштованих людей уже на той режим, на а, то, що відбувається в Росії, і а, це вже, це вже не закохані, це вже перевернуті закохані. Тобто все більше людей більше є для того, щоб дійсно створити заколот, і м, якщо він все-таки буде, я так розумію, як мінімум по картах, він буде більш об'ємний, більш обширний і, можливо, навіть покраще, ніж зробив Пригожин.
Чому Байден порекомендував Пригожину бути максимально уважним під час їжі?
Так, ну, по-перше, якщо ми говоримо про саме про, скажіть, я вам скажу, господи, не саме про те, щоб він був обережний, ми говорили, це король мечів, це в даному випадку, це у нас, господи, як його там, Путін. А, вже мозк забуває, як звуть цю паскуду. А, от, а, король мечів, тобто він зносить голови. Тобто це було попередження для того, щоб його просто не вбрали, а його, в принципі, своєму дійсно вберуть, і він дійсно помре на свою смерть. Я про вже толдичу з першого дня свого на ютубах. Вот. Для цього він його попереджає, а яка йому, в общем-то, який он йому то робити? Потому що я так думаю, тому що у мене тут карта роботи, у мене тут карта ієрофанта, це, по-перше, з одної сторони, це у нас плювок в лицо Путіна, що всі знають, що якщо він навіть сказав, що нікого він чіпати не буде, що він сказав, що е, ніхто, в общем-то, ні на кого ніяких собак спускати не буде, що він бреше, що у нас ієрофант, в общем-то, перевернутий. І я думаю, що Захід з Пригожиним ще буде співпрацювати в якомусь випадку. Але не, не на нашу, в общем, не на наш мінус, ні. Там буде якась ще співпраця. Ну, якщо я ж кажу, якщо Пригожин, Пригожин все-таки щось ще е, вспіє. І на одному з відео я говорив про те, що Пригожин ще чиїмись руками може створити переворот. Не своїми, а чиїмись, через когось, якщо, знову ж таки, встигне. Може, навіть про цю співпрацю і іде річ. Тобто, там, не знаю, Америка, Байден, Пригожин, і чиїмись руками Пригожин робить той же самий заколот, але вже трошки з іншим підходом і, в общем-то, з іншими угрупуваннями. Можливо, про це йде мова.
Чи є ймовірність, що влада в Р Ф зміниться до кінця двадцять третього року?
А на даний час у мене всі карти перевернуті. Тут або ні, або у мене немає для вас відповіді, правда. Все буде залежати від, все буде залежати від внутрішніх демонів. Це єдина карта, яка падає а, прямою. Це у нас внутрішні демони і внутрішнє, в общем-то, а, то, що скрито, вилазить наружу. Це єдина карта, яка у мене пряма. Тобто це буде залежати від того, від внутрішніх демонів Росії. Як вони розгуляються, як вони на, надебоширять.
Чи справді кремлівська влада зараз намагається підкупити та домовитися з Пригожиним?
Я би не сказав, що це влада Росії, я би не сказав, що це сам Путін, і не сказав би, що це е, та влада, яка е, вища. Хтось може і хоче співпрацювати з Пригожиним, тому що прямі карти співпраці, але це тінь, це ті, хто в тіні, тобто це може бути якась, ну, якийсь олігархат, можуть бути якісь інші такі заможні особи, які мають владу, але це не дуже високі чини, до речі. От вони, може бути, хочуть якось налагодити взаємовідносини з Пригожиним, але поки що, як мені кажуть, це не дуже прям влада.
Чи отримає Україна перевагу по озброєнню на фронті до кінця року?
Знову та сама фігня. Е, То, що до нас буде приходити зброя, е, штуки, на яких передвигатися можна і так далі, да, без, безумовно. Але в мене знову випадає то, про що я казав ще, не пам'ятаю, де, на якому каналі. У мене таке відчуття, що зараз наші партнери, знаєте, надавали нам зброю, сидять і просто наблюдають. Просто наблюдають за тим, як ми її використовуємо, наскільки добре ми її використовуємо, як вона, в общем-то, в обіході і так далі. Тобто вони більше сіли зараз, ми сидимо з вінішком, умовно кажучи, ми сидимо з вінішком, ми наблюдаємо за тим, як воно у вас іде, і по тому, що ми понаблюдаємо і що ми побачимо, ми будемо вирішувати, вам давати ще, чи вам цього поки що достатньо. Тобто тут от така от історія. Поки що все в м, якомусь такому наблюденні, я б сказав. От, але я думаю, що, ну, зброя буде приходити, може деколи, звісно, з затримками, як, ну, як в принципі завжди, да, десь з затримками, десь, десь не в тих е, кількостях, але в принципі буде. От, до кінця року я не думаю, що ми там дуже-дуже-дуже багато чогось отримаємо. Прям дуже. Ні, перевага, перевага буде, але я би не сказав, що прям така, знаєте, значуща.
Чому постачання винищувачів еф шістнадцять знову відкладається?
Смерті гроші. Повторюю, дуже дорого, дуже жаба даве. А, типу, ми вам і так даємо і зброю, і, в общем-то, гроші. еф шістнадцять це дорого. еф шістнадцять це дорого, королі сидять і ще думають, чи хотять вони давати, чи не хотять вони давати ті еф шістнадцять. А, вот, а, знову пентаклі, все, все впирається в, звиняйте, гроші. Все впирається в гроші, все, все впирається в те, що а, країни не готові, на, наприклад, брати на себе а, за якийсь ремонт, обслуговування, за ракети, які вносить еф шістнадцять і так далі. Не хочуть брати або не можуть брати на себе ці витрати, тому що прийдеться ж давати ще більше грошей, ще більше пакети а, допомоги і так далі. Поки що все впирається в гроші.
Чи вдасться розпочати навчання пілотів на еф шістнадцять в серпні?
Частково. В деяких країнах, я думаю, розпочнеться, а в деяких, в деяких буде трошечки затягуватися діло. Тому що в мене тут а, деякі країни все-таки дають той зелене світло, в деяких у нас ще повішений перевернутий. Тобто в деяких застряне ситуація, в деяких буде продвигатися.
Чому в публічному просторі ходять чутки, що еф шістнадцять з'являться в Україні не раніше березня двадцять четвертого року?
Тому що нема домовленостей, знову ж таки, і того технічного апарату, який би працював для еф шістнадцять. А немає, скажімо так, країн готових, не готові їх дати, але нема країн, які би знову таки були готові їх обслуговувати. А от. Тобто, знаєте, ми, як умовно кажучи, ми можемо вам дати телефон, але не можемо вам поповняти рахунок. Тобто, от таке. А тут у мене, а, тут у мене якісь ще закулісні ігри по поводу еф шістнадцять є, а, якась, як це воно називається, якась ілюзія взагалі. Я ж кажу, є дружні країни, які хочуть дати і можуть дати, але нема, нема поки що того апарату, який би працював на обслуговування і так далі. Тобто, мовно кажучи, країнам треба створити якусь ще коаліцію, знаєте, давайте будемо, люди добрі, скидатися грошима на обслуговування. Тобто, от, от так от, щоб не одна країна видавала гроші на оце все, а щоб якось всі країни скидалися в общак, а потім уже давали нам на обслуговування і на те, щоб еф шістнадцять працювало.
Чи справді на саміті НАТО розглядали можливості надання Україні і інших видів повітряної військової техніки?
Мені, от в мене таке відчуття, що е, хочуть будь-яким, будь-яким чином все-таки, знаєте, обійти тему еф шістнадцять і дати щось на кшталт, то, що буде дешевше і що буде попростіше. Можливо, обговорювали от таку якусь, якусь штуку, можливо, обговорювали якесь, е, можливо, обговорювали якісь, може, системи Пе Ве О, до речі, навіть. Якась, ну, зараз скажу, якась е, мова про, е, скажімо так, зброю більш таку, скажімо, повітряну, да, е, йшла, але знову таки не було, е, не було в, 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 до консенсусу не дійшли. Поки що, як мінімум, про це ще будуть розмовляти самі там за зачиненими дверима, тому що падає в мене карта переговорів далі.
Чи вдасться Україні та партнерам налагодити стабільні постачання зброї та боєприпасів до кінця року?
Не дуже. Якась стабільність, якесь, можливо, навіть деяке прискорення постачання буде, але, знову-таки, повішений перевернутий, значить, тройка кубків, ну, святкування, там якісь оце перевернуте. Тобто якась більш-менш стабільність буде, пришвидшення якесь буде, але не такому обсязі, в якому ми, би нам з вами хотілося, в якому би ми могли би бути задоволені поставками.
Таке. Ніяке.
Чому Зеленський не до кінця задоволений рішеннями, прийнятими на саміті НАТО?
Ну, тому що, знову ж таки, про цей саміт говорили дуже багато, що для України, мов, будуть всілякі, всілякі приємності, а ми то з вами знали, ми то з вами знали, що це не буде, да? Тому що ми про то з вами говорили, балакали, в общем-то. Тому що, скоріш за все, Зеленський ставив деякі, ну, умовно кажучи, ставки на цей саміт. Я думаю, він розумів, що нас не приймуть, але я думаю, що, знаєте, він ще розчарований деякими все-таки етими, зараз. Ми, ну, умовно кажучи, планували і думали, що буде отак, а вийшло ще гірше, ніж ми, бляха, планували. Тобто, тобто якось отак. А, Боже, імператор. Тобто імператори цих країн, які там в саміті цьому НАТО, в общем-то, не постаралися, скажімо так, більш, більш так обґрунтовано, більш з е, підґрунтям підійти до вирішення нашого е, такого, знаєте, зависшого питання вступу до НАТО. Тобто, умов, ще третіми словами скажу, що був саміт, бляха, що його не було. Тобто нам нічого нового з вами не сказали. Взагалі, вообще. Вот поэтому наш президент і, в общем-то, незадоволений.
Чому міністр оборони Британії заявив, що Україна недостатньо вдячна за надану допомогу?
Ну, тому що міністру Британії треба по щам надавати, я хочу вам сказати. Якщо йому дуже треба, я можу зробити йому низький уклін до, до, до ножок, чесно кажучи, прям лично, навіть тільки приїде. А, вот, що я хочу вам сказати. Знаєте, це, це от, от, от то, що вилетіло. По-перше, це його думка особиста, тому що карти мені тут падають більш особисті, особові і особисті. Це особиста думка, це по-перше. По-друге, таке відчуття, що він думав, що ми тут, знаєте, вони дають нам гроші, а ми, коротше, перед ними будемо чуть ли не в, я ж кажу, не в ноги кланяться, говорити, о боже мій, ви такі боги, такі царі, і оце все. А, вот, що ми, я не знаю, їх будемо прям оди, дифирамби співати, я не знаю, що вони від нас очікували, чесно кажучи, але я ж кажу, таке відчуття, як будто ми, ми прям, я не знаю, що повинні їм зробити. Ну, це, це особиста думка, вона не має підґрунтя ще чиїх, чиїмись думками і так далі. Поэтому тут, тут таке випалено, випалено просто не подумавши, чесно кажучи. Потім буде за то извиняться, кстати.
Чи всі країни-учасниці НАТО дали свою попередню згоду на приєднання України до Альянсу?
От в мене тут падає двіючка більше, от такі карти м, д- д- двойственні, двоякі. Скоріш за все, там десь дійсно дві країни були не дуже раді нас там бачити. Із серії, а ну це не по закону, ну треба, в общем-то, щоб вони там щось переробили, тому що падає отшельник, щось вивчили, переробили, переіначили, во, да, закон нам не дозволяє, наприклад, взяти країну, в якої йде війна, ну тобто, в общем, як мінімум дві країни були не, не дуже за.
Чи буде ефективною робота Ради Україна-НАТО?
Господи, воно поки запрацює, воно поки почне працювати. Воно поки поймуть структуру, за якою треба працювати. І я так розумію, це дуже громке названня. Дуже громке названня, а, там рада, що там, там, коротше, дуже громке названня, тому що, умовно кажучи, ми, ми вам, ми вам тицяємо пальчиком, куди, що вам треба зробити, а, а ви робіть, і все. Тобто це не якась там підтримка, знаєте, це не, не той сопереживательний момент, коли ми хочемо вам допомогти вступити. Ні, ми тицяємо пальчиком, ви робіть, ми тицяємо там пальчиком, ви робіть. Знаєте, як от бабка в селі над душою в огороді стоїть, копай, паскуда, ту картоплю краще. А от оце, оце, оце таке. Ну, ну, ефективність, да, ефективність буде, тому що вона в наших інтересах. Да, да, поэтому, да, буде ефективність, але більше все-таки з нашої сторони, і впахивати ми будемо більше з нашої сторони, ніж з їхньої зацікавленості.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.